Вітаю вас, мої любі близнюки! З вами Клименко Наталія, це прогноз на листопад місяць. Зараз поговоримо про найбільш важливі аспекти, які торкаються нашої сфери життя в цьому місяці. Він буде трошки легше, адже вже завершився коридор затемнень, і ми будемо відчувати трошки полегшення. Хто цікавиться індивідуальним прогнозом, пишіть мені, будь ласка, в Дірект Інстаграм. Для більш детальної інформації ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо для українського контенту. Діліться відео, будь ласка, із своїми друзями, знайомими, що якомога більше людей побачило і мало можливість спланувати свої дії на найближчий місяць. Починаючи вже із 1 листопада і по 7 у нас планета, яка вважається відповідальною за закони, порядок, обмеження, наш внутрішній стрижень, планета Сатурн буде розвертатися із ретроградності в прямий рух. Якщо справи, які були у вас на паузі, вони були загнані в глухий кут або йшли дуже повільно, починаючи із 17 березня цього року, то зараз ці ситуації можуть бути ще більше пригальмовані, поки він стоїть, і вже з 7 числа починаючи стане легше. Головне, щоб ви проявляли відповідальність, щоб ви прописували всі свої плани і йшли цілеспрямовано, наполегливо, крок за кроком до своєї мети. Ось в вашому 10-му секторі могли бути якісь труднощі, зараз справи вже підуть вгору. А 10-й сектор відповідає за наш статус, за нашу реалізацію, за наше призначення, за нашу репутацію. І саме в цих сферах Сатурн з 7 числа буде допомагати вам реалізовувати. Єдине, що коли він буде проходити, це вже стосується вашого індивідуального прогнозу. Якщо він буде торкатися ваших чутливих точок, проходячи по цьому сектору, то вас буде повертати до тих подій, які вже були протягом цього періоду, і починаючи з 17 березня. Можете отримати певний статус, якщо ви переїхали, одружилися або розлучилися, це може бути перехід на нову роботу, зміна в вашому керівництві, це може бути та справа, яка вас запалює, і вона відповідає вашій реалізації, призначенню за вашим народженням. Ще однією подією цього місяця буде 3 листопада, коли Юпітер буде дуже близько підходити до планети Земля. Юпітер – це планета, яка відповідає за авторитет, за розширення, це планета успіху і великого щастя. Проте вона буде в протистоянні до Сонця, а це період, коли ми захочемо дуже сильно проявляти свій авторитет. Ми можемо бути невдоволені порядком і станом речей в світі. 4 листопада Меркурій, як планета, яка відповідає за передачу інформації, за переміщення, за зв'язок, за телекомунікації, Буде в напруженому аспекті до Урану, планету інновацій, революції, бунтарства, всього неочікуваного. Тож в цей період ми можемо отримати інформацію, яка може змінити різко наші плани особливо стосовно фінансової сфери, близького оточення. Тож в цей час не варто поспішати, можуть бути поламки засобів зв'язку, або ж, оскільки Уран – це планета, яка відповідає за електрику, за молнії, все неочікуване, а Меркурій – це планета передачі та трансляції, то може бути і поблизу цього періоду можуть бути блекаути або ж неполадки із засобами зв'язку. На допомогу цьому аспекту приходить аспект між планетою малого щастя Венерою та Плутоном, планети трансформації та великої відповідальності 6 листопада. Це період, коли ми зможемо отримати гроші. Це може бути цінна покупка, яка буде трансформувати наше життя в кращу сторону. 8 листопада Венера буде переходити в знак Терези, в знак свого володіння. Вона вже не буде така критична і прискіплива, вона буде розквітати, проявляти себе максимально гармонійно, проявляти свої найкращі якості і буде проходити по вашому п'ятому сектору, який пов'язаний із вашою власною справою, хобі, дітками, із поїздками, із романтичними відносинами. Саме в цій сфері, куди попадає вас вона, саме в цю сферу, куди вона попадає, вона буде давати успіх та удачу. Взагалі буде покращення взаємовідносин із дітьми, буде більше ентузіазму, натхнення, пов'язане з вашою творчістю та вашою власною справою. 10 листопада Меркурій, як планета мислення та передачі інформації, буде переходити у ваш сьомий дім, буде в знаці Стрілець. Тож ви будете націлені на отримання інформації, на нові знайомства. Це можуть бути знайомства із партнером по шлюбу або по бізнесу, це може бути розширення клієнтів або отримання важливої для вас інформації, підписання важливого контракту або угоди, ріст вашого бізнесу, перехід його на новий рівень. Буде багато листування і багато спілкування з іншими. 11 листопада буде напружений аспект між Марсом та Ураном. Марс відповідає за імпульсивність, ініціативність, за наші дії. Уран відповідає за інновації, за революції, за все новітнє, за все оригінальне і неординарне. Проте у протистоянні це можуть бути різкі зміни ваших планів, коли дії потребують неординарного підходу, щоб вийти із тої ситуації, яка склалася. А це можуть бути поломки, Поломки автомобілів, поломки засобів електрозв'язку. 13 листопада настає новий місяць, він буде у вашому шостому секторі. Тож ви можете прописувати плани, які стосуються вашого здоров'я, оскільки зростає енергія, то ви можете займатися впровадженням нових звичок, режим дня можете покращувати своє меню. Це дім нутриціологів, тож можете знайти собі гарного спеціаліста, який допоможе вам проаналізувати і створити найкраще меню саме для вас. Можна займатися спортом. Білий місяць буде переходити в знак Телець. Білий місяць – це допомога вищих сил. І саме в темі Тельця, який відповідає за матеріальність, за духовність, за наші цінності, за наш комфорт. Це краса, яка практична. Саме тут буде допомагати нам білий місяць. Символічно Телець – це знак України. Будемо сподіватися на захист вищих сил. Починаючи з 18 листопада, відкривається новий цикл Марсу, адже Марс буде в з'єднанні із Сонцем, і Сонце наділяє його активною енергією, щоб Марс проявляв свої найкращі якості, і впродовж 2 років у вас була енергія і генерувати ідеї, діяти на шляху до своєї мети. 22 листопада Сонце буде переходити в знак Стрільців. Вітаю всіх стрільців із настанням ваших днів народження. Це буде у вашому шостому секторі, секторі здоров'я. Це у вас буде енергія для того, щоб ви займалися собою, своїм режимом дня, пішли на улюблену роботу або ж займалися своїми домашніми улюбленцями. 27 листопада буде повний місяць, коли вам висвітляться ситуації, які пов'язані із вашим першим домом. А це дім, який в першу чергу впливає на ваше здоров'я, на ваш прояв в соціумі, на ваш статус, на те, як вас бачать інші люди, це ваш імідж. І вже в зв'язку із тим, що саме для вас зараз актуально, ви будете мати результати, які будуть впливати і на інші сфери вашого життя. Якщо вам потрібно буде щось скоригувати, у вас буде 2 наступних тижні для того, щоб ви зробили роботу над помилками, щось підкоригували, якщо вас щось не влаштовує в темах, які стосуються першого сектору. Дякую, що додивилися відео до кінця, і до наступних зустрічей в наступних відео.